Остання прес-конференція Усика та Ф'юрі перед реваншем. Було епічно передусім через битву поглядів, адже таких дивоглядок між ними ми ще не бачили. Стриманий Тайсон, але таким він був лише до фінального епізоду. Просто дивіться до кінця. Першим з'являється Тайсон Ф'юрі. Коли вся поважна делегація вже сидить і чекає, то саме час і для Тайсона. І зверніть увагу на його реакцію. Це максимально стриманий хлопець без жодних емоцій. В чорно-білому костюмі, але взагалі не емоційний. Просто всім вітання і без зайвих оплесків. Майкл Баффер представив Олександра Усика як гордість українського народу, як людину, яка захищає свої пояси і не має жодної поразки. Наш Олександр Усик.
Оббивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні у долонях, очі світ.
Сашко виходить під композицію Артема Півоварова, який співає власною персоною. Цікаво, що костюми Артема і Тайсона Ф'юрі по кольористиці дещо схожі. Цього разу Артем особливо не вистрибує, нікуди не залазить, мабуть, заборонили. А ось і наш чемпіон в цікавому вбранні червоного кольору. Безумовно, елегантний костюм Олександра. Отже, ми знову тут у Ріяді заради головного бою, де зіткнуться два найкращих хевівейтери сучасності. Тайсоне, скажи, а про що цей бій для тебе? Цього разу я приготую справжній біль. Я закрию його в комірці з болем. Тайсоне, виглядає так, ніби з тобою щось сталося. Ти виглядаєш якимсь іншим. Що з тобою? Мені немає що сказати, окрім того, що цей бій принесе багато болю. Але ви знаєте, я говорив багато впродовж цієї своєї кар'єри. Зараз я не буду багато говорити. Ви все побачите в суботу. Тоді давайте повернемося до нашого чемпіона. І про що цей бій для вас, Олександре?
Доброго вечора всім, дорогі друзі. Зараз це тільки розмови, все буде 21 грудня в рингу. Зараз шоу, камери. 21 грудня буде все серйозно.
Дякую, Олександре. Чекаємо на ваше повернення в ринг. Тепер давайте перейдемо до члена залу міжнародної боксерської слави, промоутера Френка Ворена. Давайте проговоримо про Riyadh Season. Що для вас він несе? Чи побачимо ми реванш за поразку? Я вдячний за всю ту роботу, яку виконали всі зацікавлені сторони заради цього поєдинку. Ну а Riyadh Season стає все краще і краще. За останні 14 місяців ми отримали низку фантастичних боксерських подій. Ріяд став центром для всього боксерського світу. І цієї суботи ми побачимо найголовніший бій.
Щодо першого поєдинку, то це було чудове протистояння, і це був близький бій. Це було рішення суддів, таке тоненьке. Я знаю, що ці хлопці покажуть в ринзі, і виграє той, хто краще скористається слабкими місцями свого опонента. Я вірю, що Тайсон Ф'юрі зробить це. Я знаю, що він перебуває в класній формі, і ми отримаємо особливо, особливо, особливо фантастичний івент. Перейдемо до британського протистояння, яке розгорнеться в хевівейті в цей вечір. Девід Аллен проти Джонні Фішера. Друже, ти виглядаєш так, ніби перебуваєш у класній формі, це правда? Дякую за можливість виступити в цю ніч. Дякую, Riyadh Season. Щодо особисто мене, то так, я в класній формі, і в мене є чудова можливість, і я буду використовувати обидві свої руки на повну. Так виглядає, що твій опонент може бути знервованим. Що ти думаєш про це? Так, дійсно, це фантастична нагода для мене, а щодо суперника, він точно може нервувати. При тому, що насправді ми друзі. Я можу сказати, що це нічого особистого, це лише про спорт. Я дуже впевнений в тому, що я роблю. Я дуже впевнений і я щиро вірю, що це моя можливість битися на найвищому рівні. Ти мав досвід спарингів з Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі. Розкажи, що ти думаєш про те, що станеться в майн-івенті. Ну, що сказати, це два найкращих супертяжі нашого часу. Я є великим фанатом їх обох, тож я особисто передбачаю перемогу Тайсона Ф'юрі. Але між двома найкращими супертяжами планети. Я так радий сидіти за цим столом разом із вами. О, це цікаво. Слухай, ти обрав Тайсона, при тому, що свого часу добряче отримував від Усика. Джонні, а що зараз у твоїй голові? Передусім, я дякую за гостинність Riyadh Season і його величності Туркі Алальшиху. Я готовий, я дуже важко тренувався, і зараз я отримав свою найкращу нагоду і хочу показати себе якомога краще. То що станеться, коли ви вийдете в ринг між собою? Ну що ж, ну побачимо. Це може бути хороший бій, коли ми опинимося обидва в ринзі, і це будуть справжні феєрверки. Я сподіваюся, що ми принесемо хороше шоу для глядачів. Тут немає нічого особистого. Так, він хороший друг, але в ринзі друзів не буває. Звісно, ми потиснемо руки перед і після, але зараз найголовніше – це бій. Чим більше цікавлюся боксом, тим більше переконуюся в тому, що ідеального бійця просто не існує, але є ті, кого я дуже поважаю, і від боксу котрих я реально кайфую. Це, безумовно, Олександр Усик, це Ленокс Льюіс, це Менні Пак'яо і це Шугар Рей Леонард. Вони всі близькі до ідеалу, але справжнього звіра ви побачите лише зараз. Gigabyte Z890 Gaming X Wi-Fi 7. Серце вашого комп'ютера. Виняткова якість і справжнє лев'яче серце. Ленокс – це характер та душа боксу після Тайсона.
Так само і материнка Z890 Gaming X Wi-Fi 7 виконана в преміальній якості та здатна витримувати найбільші навантаження. Wi-Fi 7 – це швидкість і стабільність мережі на новому рівні. Забудьте про лаги в іграх. PCI Express 5.0 для ультрашвидких відеокарт та SSD. Розумне охолодження з Gigabyte ви граєте довго і без перегрівів. І, звісно ж, RGB підсвічування. Налаштовуйте стиль, щоб система була такою ж яскравою, як і ваші перемоги. Процесор потужний, як Менні Пак'яо. Intel Core Ultra 9 285K. 24 ядра. Так, саме 24. У цих двох машин є одна спільна риса. Вони потягнуть навіть найбільших монстрів. Свого часу Пекмен підкорив аж 8 вагових категорій. Процесор від Intel потягне Кіберпанк та Starfield на ультраналаштуваннях, без жодних лагів чи провисань. Якщо ви геймер чи контент-кріейтор, як я, то це точно ваш вибір. А ось тут уже без порівнянь. Скоро бій Усик Ф'юрі. Хотілося би подивитися його на моніторі з високою роздільною здатністю. Монітор Aorus FO32U2 має OLED-дисплей розміром 31,5 дюймів з підтримкою 4K Ultra HD. Ідеально підійде для перегляду боксу, неначе під мікроскопом, а ще фільмів, ігор та іншого контенту. Якщо ви хочете кайфувати від зображення, то це скарб. Не баріться, до нового року є класна можливість взяти комп'ютер своєї мрії з чудовими знижками від магазину Клік. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та вибирайте комбінацію своєї мрії. За промокодом ТАЙКМАЙСОН буде 5% знижки на всі ПК Asgard, а за промокодом ТАЙКМАЙСОН1 2% знижки на всі ПК комплектуючі. Тепер давайте послухаємо керівника Matchroom Boxing, який також курирує питання Джонні Фішера. Що ви думаєте про цей бій? Також я чув ваші останні інтерв'ю, і в мене відчуття, що ви також представляєте інтереси Тайсона Ф'юрі. Так, дякую, Дейве. Лише кілька слів. Ви знаєте, це був фантастичний рік для мене з Френком Вореном. І в цей рік було дуже багато боксу, від якого я щиро кайфував. Я багато працював зі Спенсером Брауном і Френком, і ми виконали величезну роботу. І все завдяки його величності Туркі. Адже ніхто так класно не може виходити в зум в піжамі, як його величність. Так, безумовно, ми любимо гроші, ми всі любимо гроші. І такі події приносять чимало коштів, але також ми маємо фантастичну енергію, пристрасть до боксу, коли влаштовуємо такі івенти. Дякуємо такій країні, як Саудівська Аравія, що організовують такі чудові івенти. Це країна, яка отримала нове визнання завдяки цим подіям. Я маю фантастичний дух, я радий, що я є британцем, і це те, що я можу привнести у бокс. Ми були в Вегасі, ми були в Лондоні, багато де, але наразі головне місце для боксу – це Ріяд. І передусім Ріяд буде головним місцем для боксу цієї суботи. Так, я казав Олександру Красюку, він мій друг, звісно, але й Тайсон теж мені друг. І його команда зараз сидить поруч зі мною, і інші.
And I said before, I said, You know, like, I mean, because he's a good guy. You've got to be kinder to him. He's been your friend for a long time. If you heard the nicknames, and you as well, yeah? So you're going to be nice and you're definitely not on the fence for this fight. Turki Alalshikh is backing Tyson Fury to do the business on Saturday night.
Люди щоразу мене питають, а хто переможе в цьому поєдинку? І я кажу це. Олександр Усик – фантастичний боєць, і він дійсно може показати щось особливе, але треба щось надзвичайне, щоб його перемогти. Однак, з іншого боку, є Тайсон Ф'юрі, який спроможний показати ці фантастичні речі. Прямо як він свого часу здолав Володимира Кличка, коли він не залишив жодного шансу тоді, і потім бився проти Вайлдера в Америці. Тоді я думав, що в нього немає шансів. Я подивився перший бій, коли він добре його розбивав. Ми маємо двох найкращих супертяжів цього покоління. Я віддаю належне їм обом, але я думаю, що цієї суботи переможцем буде саме Тайсон Ф'юрі. Отож, давайте перейдемо до фантастичного поєдинку, який чекає на нас цієї суботи. Коли Усик і Ф'юрі підуть, то за ними хтось буде. І ми маємо потенційного топа хевівейту. Йому зараз лише 19, це Моузес Ітаума. Але він фантастично жорсткий, як і його опонент Демсі Маккін, який матиме найважчий поєдинок у своїй кар'єрі. На кону будуть стояти два другорядних титули від WBA та IBF. Тож Демсі всі кажуть, що Моузес так хоче тебе перемогти, але в тебе ж є свої плани на бій, правда ж? Так, передусім я дякую всім організаторам за можливість бути тут. У мене була класна підготовка, у мене був чудовий кемп. Так само я був андердогом в протистоянні з Філіпом Херговічем, і нічого, у мене була класна підготовка, тож все побачимо в суботу. Це надзвичайно знаходитись тут посеред вас. Дякую Туркі Алальшиху за те, що дає мені цю можливість битися на таких чудових шоу. Я все ще тінейджер, я все ще дитина, я дивлюсь на таких, як Тайсон Ф'юрі, і вчуся від них, і так само від Олександра Усика. Я вдячний за цю можливість виступати на такому рівні. Мені лише 19, я здійснив свій професійний дебют тільки минулого року. Слухайте, я оглядаюсь на минуле свого опонента, і я розумію, що це буде класний бій. Тож давайте повернемося до головної події, перейдемо до команд боксерів. Отож, команда Олександра. Як думаєте, що станеться цієї суботи?
Добрый вечер всем. Добрый вечер. В субботу вечером будет противостояние двух боксеров. И один докажет еще раз другому, что такое настоящий бокс, что такое техника. И Усик чемпион, и суббота вечер это все покажет.
Чудово, дякую. Тепер давайте перейдемо до легендарного боксерського промоутера Боба Арума. Бобе, ви багато років працюєте з Тайсоном. Дайте нам свої думки. Яке місце в історії має цей бій? Ну, найперше, дякую всім.
Радий вас тут бачити, і я дивуюся вашій англійській, тому що як чітко ви говорите без акцентів, тому що ви британці. Радий бути тут посеред моїх друзів. Серед вас є і турки, і він дійсно став мені другом. Ми отримуємо задоволення від спілкування одного з іншим. Щодо поєдинку, я не збираюся говорити про великі бої чи великих бійців, тому що ми всі це знаємо. Це і так загально прийнято. Але я не тільки промоутер Тайсона, а також друг Тайсона. І кожен має подивитися другий бій між Вайлдером і Тайсоном. Адже після першого поєдинку здавалося, що Вайлдер завдавав таких ударів, що Тайсон просто не вистоїть. Але ви подивіться на другий бій. Тайсон зрозумів уже, що робити. Він знав, що робити проти Вайлдера, і він переміг його в приголомшливій манері. І я сподіваюся, що він також битиметься в такому ж ключі і теж здобуде успіх в ніч суботи. Він буде битися проти жорсткого, жорсткого і дуже здібного українця. І я особисто, як і багато американців, я такий гордий за його народ, за українців, як добре вони б'ються і що їм вдається у війні проти значно більшої країни. І ніколи, ніколи не списуйте з рахунків українців. Олександр Усик – це топовий боєць, це справжня сила України, але цієї суботи переможе один із найкращих хевівейтерів всіх часів Тайсон Ф'юрі. Перемога буде за Тайсоном. Дякую. Ну що, друзі, радий бути тут. Класне місто, мені дуже подобається. Трошечки холодно сьогодні, але я радий. Дякую Туркі Аль-Шейху за цю можливість. Олександр – це виїзний чемпіон. Він завжди перемагає на виїзді. Ми тільки чуємо, що всі з Тайсоном, всі за Тайсона. В травні цього року Олександр Усик довів усьому світу, і він став абсолютним чемпіоном світу в надважкому дивізіоні. Ми знову тут і будемо битися проти Тайсона. Наша команда готова до всього, але нам, здавалося б, нема що доводити. Ми вже все показали, ми вже всього досягли. Олександр ніколи не бився вдома. Він бився в Штатах, у Британії, і зараз ми б'ємося тут. Здається, що ми маємо знову всім все доводити. Окей, немає проблем. А цієї суботи ми лише побачимо ще раз. Побачимо, хто такий Олександр Усик. У Тайсона був фантастичний табір. Він жив як монах. І цієї суботи вночі він повернеться. Я чув те, що казав Боб, що ніколи не треба списувати з рахунків українців, що вони дають фантастичні бої, і це так. Але також є інший боєць, якого не треба недооцінювати.
Це циганський король. Тут його сім'я. Повірте, в нього така бойова сім'я, що там навіть бабця може битися. В них там всі можуть битися. Вони приносять справжню кров, але вони також воїни. Тож цього хлопця теж не недооцінюйте. Він дуже сконцентрований, і ми віримо, що в суботу вночі він поверне пояси Британії, адже вони належать Британії. Усім салам алейкум! Передусім, честь бути тут, в Мецці боксу, в Саудівській Аравії, в цьому прекрасному місті Ріяді. Це велике задоволення бути гостем в таких чудових людей. Я ніколи не міг уявити, що маленький пересічний хлопець, просто хлопець із Сімферополя, з Криму, стане двічі абсолютним чемпіоном світу з боксу. Його мрія стала реальністю. Наша мрія стала реальністю. Мрія його фанатів стала реальністю. Є один хлопець у цьому королівстві, який робить так, аби мрії здійснювалися. Ваша величність, дуже дякую. І також подяка йде циганському королю. Ми знаємо, що у нього не все так добре з реваншами, але ми відзначаємо його хоробрість. І, Тайсоне, дякую, що ти тут, з нами. Нехай Бог благословить цей поєдинок, нехай сили будуть з нами. Удачі їм обом, і нехай найкращий переможе. Знову. Дякую. Тайсоне, в 15-му році ти казав, що час Кличка закінчився. Що ти зараз можеш сказати перед цим боєм? Не можу дочекатися суботи. Дуже дякую всім, хто тут. Хай Бог вас благословить. Олександре, а що ти принесеш Тайсону в цю ніч?
Don't be afraid. I will not leave you alone. See you on Saturday.
Потім іще Майкл Баффер повторив, що ми отримаємо repeat or revenge, тобто повторення або реванш. І, як бачимо, без особливих емоцій. Абсолютно не гаряча прес-конференція, що розгорнулася між Олександром і Тайсоном. Але битва поглядів – це вже геть інша справа. Вони дуже довго влаштовували ці дивоглядки. Сконцентрований, як завжди, Усик і максимально холодний та жорсткий Тайсон Ф'юрі. Ніхто не хотів кліпати чи прибирати погляд.
And that's again, that's why the people say this game's so mental, because if you think about it, if you overthink about what you're about to do, you lose your mind, you'll lose your bottle, you won't go through with it. So, it takes a lot of resolve.
Very intense. Seeing this today, does it change your mind at all?
No, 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 I never change my mind, even we're right or wrong. In this fight, I don't, I think it's such a close call, I think that, no, listen, the smart money.
А потім настав реально смішний момент. Боксери хвилин 5 дивилися очі в очі, що камери вже просто переключили на арабських музикантів, щоби якось це діло розбавити. Ну і танці, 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 танці. А потім між боксерами з'явився великий друг Можливо, їх обох, а можливо, лише Тайсона, президент WBC Маурісіо Сулейман, який вже почав буквально вмовляти: "Та пацани, та ну досить, ну будь ласка, ну кінчайте ви вже все це, давайте вже в суботу, та йой". Але ніхто його слухати не хотів. Мабуть, це найбільш епічна битва поглядів, яка лише була за останній час загалом у боксі. Хтось там виставляв бейджик перед очима Олександра, щоб вже якось це припинити, але і це не зупинило боксерів від їхніх поглядів. Потім нарешті Тайсон почав щось казати. Навряд чи це були приємні слова на адресу Олександра Усика, тим паче, що в якийсь момент по його губах можна було прочитати, що він каже «no, no, no», тобто він заперечував те, що йому там навалював циганський король. І потім Тайсон по-справжньому завівся, почав тикати пальцем і почав бути самим собою, тим самим Тайсоном, якого ми звикли бачити. Нарешті хлопців розчепили, вони розійшлися і почалися арабські танці від самого циганського короля. Він став у це коло і почав пританцьовувати. Ось тут я впізнаю старого доброго Тайсона. А ось і Олександр вже краще показав, що робити з тією палицею. Не триматись за неї, наче ти зараз впадеш, бо дуже старий. А так по гетьманському взяв, наче булаву, та трохи теж собі пританцьовував. Але вічним перед кожним поєдинком залишається одне запитання: а де подивитися бокс? Отож, де дивитися бій Усик Ф'юрі безкоштовно в Україні та за кордоном? Будь ласка, подивіться ролик за підказкою перед суботою.